Вітаємо, улюблені солов'їнчики! Це «Солов'їне шоу», в якому учасники змагаються, хто краще знає українську мову. І сьогодні в нас в гостях людина, яка на сімдесят відсотків складається зі сленгу, тому що він блогер, інфлюенсер, криптоінвестор. Зустрічайте, Богдан Буше! А його суперником буде людина з синонімічною професією. Зустрічайте, Олександр Волошин! Е, якщо щось буде незрозуміло, нам допоможе, звичайно, е, незрівняна, яскрава, талановита, молода, харизматична Катерина Олександрівна.
Дякую, Володимире. Вітаю всіх. Хлопці одразу попереджають, дисципліну не порушуємо, інакше випуск будемо завершувати в кабінеті директора.
Так.
Я вам зичу успіхів і нехай переможе найрозумніший.
Дякую.
Друзі, ми переходимо до першого раунду. Він називається дуже просто «Так чи ні». Я буду вам е, по черзі ставити запитання, вам, власне, треба буде відповісти так чи ні. Е, але перед тим я хотів би е, уточнити у вас, хлопці, за що вас в школі карали чи карали взагалі? Ну, були якісь покарання?
А,
От, наприклад, мене в школі карали за те, що я прогулював уроки в е, шкільній їдальні, наприклад.
я пам'ятаю, в мене була одна ситуація. Я а, сів за вчительський стілець і засунув руки.
О.
Отак от, знаєте, був стілець з такими рамками. І я між цими рамками засунув руки. І ходив з ним по школі, тому що мене не могли з нього витягти.
Ага.
І за це мене, здається, покарали.
Мені, мені здається, що ви покарали себе самостійно. А у вас таке було?
Да. Да, було, але не така ситуація, як у Сані. Ми просто зарядили.
Сіфу.
Да, сіфу з трьох газет, обмотану скотчем, е, дівчинці, однокласниці у плече, скажу я так, але...
А. Але там було не плече.
Але було не плече, да.
Ну, е, по-різному дуркували ми е, в шкільні роки. Тож зараз ми дізнаємося, хто переможе. Е, чоловік, що одружився з Анною Трінчер, чи той, хто знає її ще зі школи?
Хорошая!
Сашко, почнемо з вас, тому що ситуація зі стільцем, я просто уявив, це було дуже, як мінімум, оригінально, як мінімум.
Давайте. Небезпечно. Да.
Е, питаннячко для, е, до вас. Перше. Слова «гримнути» і «грюкнути» обидва вживаються в українській мові.
Да. Гримнути і грюкнути.
І грюкнути.
Да, вживаються, вживаються.
Та, я приймаю вашу відповідь, і це абсолютно правильна відповідь.
Богдане, питання так. до вас. Чи потрібна кома в реченні? Діти працювали не більш як три години.
Ні, кома не потрібна.
Не потрібна. Я приймаю вашу відповідь, і це абсолютно правильна відповідь вашої оплески.
Ару!
Але тут варто все-таки е, звернутися до Катерини Олександрівни.
Ару!
Роз'ясніть, будь ласка, чому, власне, не потрібна кома?
Так, справді, відповідь пана Богдана була слушною, проте нерідко мовці, які вживають конструкції за типом більш як, пізніше ніж, раніше ніж, чомусь відділяють комою як і ніж. Певно, за аналогією, що це, можливо, як складне речення або порівняльний зворот. Насправді ні, це єдина сполука, яка вказує на час, стосується одного члена речення, тому кома не потрібна.
Ну, все зрозуміло, ну все ж зрозуміло.
Да, все зрозуміло. Я б сказав простіше, вони просто не навчались у школі, тому і ставлять кому.
Я так...
Так, переходимо до вас, е, Сашко.
Давай.
Слово «тощо»
Да.
не належить до жодної частини мови.
Не належить до жодної частини мови.
Так чи ні?
Ну, я тобі не вірю.
Чого це?
<laughs> Бо ти казав, що ти не готувався.
Але підстав не вірити він... Е, так.
Підступний, я ж бачу.
Ну давай вже відповідай.
А, тощо. Не належить до жодної частини. Ну, хорошо, давайте, давай. Ну, я не належить. Не належить. Не належить.
Не належить. І, на жаль, це неправильна відповідь, тому що
Ні, ну просто.
Спасибо.
тощо – це
Спасибо.
Брат, я за, я за тебе.
частка.
Спасибо. Спасибо.
Це частка, запам'ятайте, частка.
Понял.
В українській мові є е, така частина мови. Е, Богдане, е, у реченні дівчина зазирнула в люстро.
Так.
Останнє слово наголошено правильно?
Знати б його значення, я вам точно сказав, чи правильно.
Дзеркало.
Ти не знаєш, що таке люстро?
Люстро?
Це люстро?
Ну це точно.
Люстерко, дзеркало.
Дзеркало.
А.
<laughs> Люстра каже. Ви, блін, виведіть цього двічника, будь ласка.
Я, я думав, люстро.
Ми, друзі, ми тут не оцінюємо знання, пам'ятайте. Ми всі разом підвищуємо рівень України.
Да, добре. Значить, е, дівчина
Подивилися в люстро. Слово люстро наголошене правильно?
люстерко, це вже відозмінюється. Я думаю, що так. Наголошено правильно.
Так, наголошено правильно. Я приймаю вашу відповідь. І це неправильно, тому що правильно люстро. Сашко,
Да.
чи притаманні українській мові матюки?
Матюки? А є різниця, от, наприклад, то, що ви кажете, матюки і, е, можливо, м- добре, якщо...
Матюки. Тому так і сформульоване питання.
Ага.
Чи притаманні українській мові матюки?
Мені здається, що ні, тому що слово, слово, слово матюки взагалі не існує в українській мові.
Дай.
Формально відповідь правильна. Справді, в українській мові немає матюків, тому що цим словом ми позначаємо саме російські нецензурні слова. В українській мові у нас є лайка, яка О. сформувалась доволі давно. Вперше була зафіксована ще в козацькі часи. Легендарний лист запорожців турецькому султану, де вони його українською лайкою назвали Вавилонський ти кухар, Македонський колесник, Олександрійський козолуб. І от ця лайка характеризувалась курйозністю, вигадливістю.
Тупо школота.
Та і загалом про відмінність української лайки, вона на інших засадах ґрунтується, ніж матюки. Тому що матюки, вони відгенітальні, вони сексуалізовані. Українська лайка більше пов'язана з дефекацією. І психологи говорять, що це притаманно тим народам, які основною чеснотою мають фізичну охайність. І також у нас є такий підвид лайливих слів, як прокльони. Інколи вони бувають доволі колоритні. Наприклад, а що б тебе підняло і гепнуло, а що б ти світу не діждав, шлях би тебе трафив. А загалом нецензурна лексика є частиною мови. Звичайно, вона доволі табуйована і краще до неї не вдаватися, але якщо обирати між матюками і лайкою, то, ну, власне, обираємо українську лайку.
Тобто я правильно відповів?
Так.
О, хорош.
Так, відповідь ваша правильна.
Він просто не зрозумів, що ви говорили дві хвилини. Тобто я правильно?
Тоді питання е, до вас.
Так.
Е, слово лелека прийшло до нас від гагаузів.
Дивіться, я б хотів зазначити, що слово лелека до нас прилетіло.
О, добре, добре.
Так, далі...
Воно має походження гагаузьке.
<laughs> Не знаю.
В українській мові є дуже багато слів, які прийшли до нас так, з Гагаузії.
Походять з Гагаузії. Де воно знаходиться? Що таке Гагауз?
Гагауз?
Це народність, і насправді в українській мові не так багато слів, які
Гагаузія?
Але є.
походять. Ну, певні є, так.
А, ну дивіться, якщо просто керуватися логікою, що Гагаузія і лелека, Гага-леле, тоді да.
Така логіка.
Ну, давайте спробуємо. Я, я хоч якусь, я хоч якусь логіку намагаюсь знайти.
Братан, точно журфак? Точно?
Так. І це неправильна відповідь, тому що це слово запозичено з тюркських мов. Розумієте? З і інше запозичення, інше запозичення.
На жаль.
Тим не менше, який же ж результат у хлопців? Катерина Олександрівна, нас всіх це цікавить.
Так, е... то звісно, за результатами цього раунду у пана Олександра дві правильні відповіді, у пана Богдана одна правильна відповідь, тому бал отримує пан Олександр. Але боротьба ще тільки розпочалась.
Ми тільки розпочали.
Е, улюблені солов'їнчики, звертаюсь до вас із тим, щоб ви поставили нам вподобайку, написали коментар і поширювали наші відео. Так ви допомагаєте розвивати українськомовний YouTube. Ми вам дуже вдячні.
Солов'їне шоу, шоу, солов'ї.
Всім привіт! Мене звати Тетяна, і я шопоголік.
Привіт, Тетяна.
Привіт, Тетяно.
Всі зароблені гроші я спускаю на магазини в перший день, а дідову пенсію на другий.
Всім привіт! Мене звати Володя, і я шопоголік.
Привіт, Володя. І які у тебе через це проблеми?
А, я не можу витратити всі гроші з картки.
Як так?
Тому що я все купую в мультимаркеті «Аврора». По-перше, безпечні ціни. По-друге, унікальні товари. А по-третє, це український бренд.
Оце так проблема.
Ну що ж, я йду в «Аврору». Можливо, там ще щось новеньке привезли.
Зачекай, а вона далеко?
«Аврора» завжди поруч.
М. М.
Солов'їнчики, а я в свою чергу з превеликим задоволенням нагадую, що ми маємо можливість знімати солов'їне шоу виключно завдяки Збройним силам України. Тому продовжуйте підтримувати і донатити. Слава Україні!
Героям слава!
Хлопці, рахунок в нашому сьогоднішньому шоу розпочато. Ми переходимо до другого раунду, за який ви можете отримати вже не один, а два бали.
Угу.
І абсолютно змінити
Клас.
Угу.
ситуацію в турнірній таблиці. Називається раунд «Хвилинка». З самої назви стає зрозумілим, що правила дуже прості. Я буду зачитувати вам багато питань. Вам треба якомога більше дати правильних відповідей. На все про все є тільки хвилина часу. Е, Сашко, перший раунд ми починали з вас, тому, Богдане, е, ми розпочнемо з вас.
З мене, Тарасович, вперед.
За часом слідкує Катерина Олександрівна. Ви готові?
Так.
Почнімо.
У слові «малюю» п'ять букв, а звуків?
Шість.
Правильно. Як називають жителів Лондона?
Лондонці.
Правильно. Виправте помилку. Мені, будь ласка, подвійний еспресо.
Мені, будь ласка, подвійний еспресо. Еспресо не може бути подвійним.
Неправильно. Подвійне еспресо.
Зрозумів?
Дід в кличному відмінку.
Діду.
Правильно. Утворіть наказовий спосіб дієслова «стривати».
Стривайте.
Правильно. Якого роду слово «легінь»?
Легінь.
Легінь.
Середнього?
Неправильно, чоловічого.
Жіночого.
Ах, гей, ало. Яка частина мови?
Ах. Викрик. Вигук.
Правильно. Назвіть антоніми у реченні. У червні на полі пусто, на дворі густо.
Пусто-густо.
Правильно. Пристарілий чи престарілий?
Пристарілий чи при...
При, при, при.
Неправильно, престарілий.
Так і знав, вас перевіряв.
Назва першої збір.
Час стоп.
Воу! Хорош!
Дуже-дуже достойно, дуже достойно.
Це...
Скільки ж правильних?
Так, о, у цьому раунді у пана Богдана шість правильних відповідей.
Шість.
Тільки.
Сашко, ви готові?
Да, да.
Катерина Олександрівна.
Так, ми готові, почнімо.
Рідкий птах неправильно, а правильно?
Рідкий птах неправильно.
А правильно? Як правильно?
Рідкий птах. Не знаю, не знаю.
Рідкісний.
Рідкісний.
Виправте помилку. Олександр Поворознюк зізнався, що воровав у держави.
А, крав.
Правильно. Скільки літер «Р» у слові «Андорра»?
Дві.
Правильно. У реченні український стендап-комік зашкварився. Слово «зашкварився». Діалектизм чи сленг?
Сленг.
Правильно. Як насправді звали Івана Котляревського?
Не знаю.
Е, Іван Котляревський. Карпати, Львів, Овруч. Скільки тут загальних назв?
Три.
Неправильно, нуль. Е, правильно, не підкаст, а...
Подкаст.
Правильно.
На.
Бабуся у кличному відмінку.
А, бабусю.
Правильно. Потомки неправильно, а правильно?
Пращури.
Неправильно нащадки. Де помилка у реченні «Я прийняв участь у щорічній естафеті»?
Е, взяв участь.
Правильно. Автор Рома...
Час стоп.
Ні, ну красавчик!
О!
Хорош!
Красавчик!
Добре, добре. Дуже достойно. І впевнено, що дуже важливо. Отже...
Отже, у пана Олександра теж шість правильних відповідей.
Я на журфакі не вчився, але в мене була гарна вчителька з української мови.
Питання! Що будемо робити?
Тож, кожен з учасників отримує по два бали, і наш загальний рахунок три два на користь пана Олександра.
Угу.
Що ж?
Але боротьба триває, звичайно.
Проте, Володимире, не забуваємо і про ваш рівень знань.
Як добре, що ви про нього піклуєтесь.
Пропоную вам його покращити. Я вам озвучу речення, і потрібно буде обрати прийменник. Речення таке. Ця подія трапилася з одним моїм другом, чи ця подія трапилась із одним моїм другом. Оберіть з або із.
Е, ще раз, ця подія трапилася з...
Ця подія трапилася з одним моїм другом, або ця подія трапилась...
З. З.
А так, отже, ви обрали правильний варіант, але для наших глядачів роз'яснімо, що доволі часто прийменник «з» в оточенні інших звуків, зокрема приголосних, може набувати своїх варіантів «із» або «зі». Власне, «з» ми будемо ставити між голосними, наприклад, слухати з обачністю, або після голосного, або перед наступним голосним. Наприклад, вийшли з готелю з одним другом. А, варіант «зі» ми будемо обирати, якщо наступне слово починається приголосним, зокрема приголосним з, с або ш. Ми скажемо зі страшним криком, а не з страшним криком. І варіант «із» обираємо між приголосними. Наприклад, лист із Бразилії.
Зрозуміло, все, все стало чітко.
Дуже все ясно.
Любі солов'їнчики, для того, аби ми могли і надалі знімати якісний українськомовний контент, ми створили Patreon. Там ви можете підтримати «Солов'їне шоу» і отримати унікальний мерч. В описі посилання. А ми з вами, хлопці, переходимо до третього раунду, за який ви можете отримати три бали.
Ух.
Так, і, і недаремно тут з'явилися ці е, кнопки, вони вам знадобляться, тому що раунд називається «Картинки». Все дуже просто. Ви будете бачити на екрані зображення. Якщо ви знаєте, що е, зображено, ви натискаєте кнопку і тільки тоді відповідаєте. Якщо ваша відповідь неправильна, право відповісти переходить до суперника.
Ага.
Е, ви готові?
Да.
Так.
Е, перша картинка. Що це?
Родзинки.
Абсолютно правильна відповідь! Сюди. Продовжуємо далі. Так, слухаю.
Давай.
А, дивись. Е, приби...
<laughs> Дивлюсь.
Прибиральниця.
Е, прибиральниця – це е, занадто обширне поняття, я його приймаю, але це неправильна відповідь.
Ага.
Так, а ми зараз говоримо про те, що у жінки у руках, чи про саму жінку?
Про професію.
Професія. Покоївка?
Так, це правильна відповідь!
Ай, хорош.
Наступна картинка. Хоп, що це?
Бібліотека.
Е, бібліотека. Це не точна відповідь, це неправильна відповідь.
Шкільна бібліотека.
Ні, не шкільна бібліотека.
Що це? У мене просто зір поганий.
І зараз...
Все, все правильно, це місце, де зосереджено дуже багато книжок.
Книжок, да, книжки там бачимо. А от як називається це місце? Ось це основне питання.
І це не бібліотека.
А, я походу знаю.
Але вже право відповісти переходить.
Бо це книжкова зала.
Е, книжкова зала, я приймаю вашу відповідь, але це неправильна відповідь.
А в мене ж книгарня.
Правильно!
Любі солов'їнчики, до попереднього випуску ви написали безліч коментарів, пишаюся вами. І сьогодні у вас є змога виграти книгу Івана Франка «Захар Беркут» із підписами наших учасників. Для цього потрібно а, написати, що зображено на картинці. Переможця будемо обирати навмання. Всім зичу успіхів!
Давай, Санечка.
<clears throat>
Мова йде про те, що в дівчини на обличчі.
Веснянки.
На жаль, я не приймаю цю відповідь, тому що веснянки – це калька з російської мови.
А зараз я вам скажу як.
А скажіть, Богдане.
А може і не скажу.
Або не скажете.
Давайте зараз подивимось. Так, ну, по-перше, це руда дівчина з блакитними очима.
Рода. Це дуже прекрасне поєднання, яскраве.
Я сказав те, що бачу на картинці.
Так, а на обличчі в неї не веснянки, а...
Бурульки – це сосульки. Так.
Бурульки?
Ні-ні-ні, це ще не, не, не зараховуємо.
Це не відповідь.
Я просто намагаюся згадати.
Окей.
Родзинки – це ізюм.
Я теж хотів сказати родзинки.
Так, родзин.
Давай, Богдан, третій шанс у тебе сказати правильно. Ем... Добре, я не знаю.
Е, не, не знаєте.
Там є, давайте так, м- мені маленьку підказку. Там є буква «Д» у слові.
Де? Ні.
Все, тоді точно не знаю.
Тоді точно ні. Ми пропускаємо це
Да.
А можна сказати?
слово.
Ну, ми можемо його озвучити.
Да.
Ми можемо його...
Так, ластовиння.
Ластовиння.
А, ні, я б таке не сказав.
Ой, та ну, не знав.
Переходимо до наступної картинки.
Але тепер знаю.
Я теж. Ага.
Це у нас?
Це у нас дуже швидка реакція.
А що на картинці не знаю?
Я не бачу причин не поаплодувати.
Так, що ж у нас буде далі після надшвидкої реакції?
О, я знаю, що це.
Так, дивіться, мені здається, що це значить е, гілочка, на якій є листочок.
Так. Гілочка, на якій листочок і слово, яке нас цікавить.
Так, це почка, а як вона...
О, ні, почка тут.
Е, да, я розумію.
А там не почка.
Ну, да, я думаю, що це почка, але я розумію, що це расизм, тому да.
Це неправильна відповідь.
Мені здається, що це бурунька.
Це абсолютно правильна відповідь, тільки точніше, тільки точніше звучить брунька. Брунька без бу.
Ні, так бурунька, бурулька – це
Я просто, в мене є
Мова
сосулька, а брунька – це
хвороба, я з
бруньки.
бруньки.
дитинства буква У вставляю туди, куди не треба, розумієш?
Понятно, понятно, ладно.
Це не найгірше, що може бути в житті, повірте мені, вставляти букву У там, де її не треба.
Я теж так думаю.
Е, і е, фінальна картинка на сьогодні.
Ну, добре.
Е, першим був Богдан.
Так, е, ну це солом'яний настіл.
І як називається?
Я думав, що так і називається.
Насправді ні. Є конкретна назва.
Добре, це значить е, солом'яниха.
Солом'яниха – це неправильна відповідь.
Да.
Та це ж солома просто, ні?
Це не просто солома. Це солом... солом'яна.
Солом'яна криша.
Е, так, має, на...
А переходить до мене вже, а це вже до...
має назву. Це неправильна відповідь.
Я,
А, тобто,
Солом'яна криша – неправильна відповідь.
я не знаю, да, я не знаю.
Ваш варіант?
значить, солом'яний дах.
Неправильно.
Теж неправильна відповідь.
Солом'яний дах має свою назву.
Це вже я маю зараз назвати.
Е, звичайно, Олександр.
Соло... Со, не знаю, ну я не знаю, чесно, я не буду гадати. Я навіть, я не знаю, як називається.
Ви не знаєте, так? І, і я...
Крівля, крівля, щось таке.
Е, так, так, але це має свою автентичну назву. Якщо ви не знаєте, то ми, повірте, точно не, не, не відгадаємо, але я вам озвучу.
Ні, ми не вгадаємо. Це так, це факт.
Стріха.
О, конечно, просто
А, я...
А, а ви зна, але ж
Ні, я
забули,
знали,
знав, я знав.
понятно.
Я знав того, що в мене в прабабушки така тема була.
десь на підсвідомій... Стріха, стріха.
Стріха, вона мені казала просто, ну я пам'ятаю.
І, і дуже часто використовується в літературі на, на стриху, на стріху.
Просто забув. Просто забув.
Треба ж знати...
Отже, ми збагатилися новими словами і новотворами,
Так.
Майже всі слова були нові.
безумовно. А, у цьому раунді у пана Олександра три е, правильні відповіді, у пана Богдана одна правильна відповідь. Проте, е, перед тим, як підбити остаточно підсумки, Володимире, перевірмо, як ви засвоїли матеріал програми.
А, скажіть, будь ласка, у реченні «мої книжкові уподобання».
Для чого? Все ж було добре.
Чи правильно наголошене слово «уподобання»?
В- на- Наголошення слів, це...
Це коли рисочка зверху.
Я знаю. Це якраз коли рисочка зверху, це дуже слабке місце в... Чомусь я думаю, що це єдине слабке місце в моїх знаннях з української. І мої вподобання.
Уподобання.
Уподобання.
Правильне наголошення, запам'ятаємо його, уподобання.
Уподобання.
Тому що подобається, так?
Ну, так, так, уподобання.
Віддал?
Тому що подобатись.
Віддал? <laughs>
Тому що добро.
А, тож збагатилися ми знаннями, а наш загальний результат – це шість два на користь пана Олександра.
Так. О! І знову наступає цей торжественний і приємний момент. Солов'їнкою на згадку про участь і, що дуже важливо, перемогу нагороджується Олександр під ваші бурхливі оплески!
Дякую.
Хочу запитати, які емоції і враження у вас, Катерина Олександрівно?
Якнайприємніше, тому що наші учасники із позитивом поринули у вивчення української мови. Улюблені слов'їнчики, беріть, будь ласка, з них приклад. Не соромтесь вживати в повсякденному мовленні почуті вислови і правила. Говоріть українською, бо вона того варта.
Я тільки додам, щоб ви, любі друзі, говорили українською, думали українською, помилялись українською, головне, не зупинялись українською. Це було «Солов'їне шоу». Цьом па-па! Муа!